Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитись, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
Мій любий український захисник. Сьогодні потрібне свято в Україні. Ми знаємо, що свято ти відвик, бо за свободу стоїш ти.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школу збиратись. Завдяки тобі я у школу ходжу, заради перемоги я буду навчатись.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою нам не страшні вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін вам і тричі слава, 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 українські захисники.
Низький уклін від усіх школярів, від ваших любих дочок та синів. Ви ж будьте поруч завжди з нами, бо ви ж зоветеся нашими захисниками.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, я це доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.
Чекає небо мирне, голубе. Ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, ось бережи себе, герої. Треба нам живими, чуєш?
Із хлібом, сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваєм. Слава Україні! Герої переможуть!
Я мрію вже про зустрічі з тобою, мій захисник, моя надія й віра. Ти вийдеш переможцем з цього бою, у тебе вірить вся наша Україна.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та, та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
За нашу славну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава! Українські захисники, здоров'я в поміч, щастя в порятунок, дай Боже довгий вік усім вам у дарунок.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я, покров пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей та всіх, благаємо, даруй нам іменем Твоїм перемогу та справедливий мир.